Близнята, які плани на вересень? З вами я, астротаролог Олександра Феб, і я допоможу розібратися, що буде з вашою енергією, фінансами та коханням. І, як завжди, важлива порада на місяць. Поїхали! Загальний стан близнят. Близнята всі в своїх грошах, всі в своїх витратах, всі в своїх роботі, скільки заробити, скільки витрати і як між цим балансувати. Живуть за принципом Юпітера в Козерогі, але зараз Юпітер в Раку. Зараз дуже важливо, з одного боку, так, ми не забуваємо про гроші, вони важливі. Але з іншого боку, ми не забуваємо, що зараз хороший період для того, щоб створити сім'ю. Зараз хороший період для того, щоб сім'я процвітала, для того, щоб знайти кохану людину, ви, якщо ви в пошуку, або з коханою людиною берегти її, створити хороші стосунки. Тому, якщо ви, наприклад, всі в роботі і не виділяєте час для близької людини, то ви розумієте, що це може її зачіпати. Тому пріоритети мають виставлені бути трошечки по-іншому, трошки в бік сім'ї. Що стосується особистого життя, то дійсно кохана людина вас сприймає, що ви вся в собі. Ви з одного боку, звичайно, ви захоплюєте вашого коханого чоловіка, він вас бачить, він бачить, яка ви класна, він бачить, як ви його захоплюєте, він, а, ви прямо чаруєте його. Але з іншого боку, він відчуває, що ви якось успішні, всі в своєму успіху, всі в своїх власних задачах, а на нього наче уваги не звертаєте. І це може його трошечки зачіпати. Тому важливо, знову ж таки, це викликано в першу чергу астрологічним впливом. Тому і так важливо розбиратися в астрологічному впливі, тому і так важливо підписатися на мій телеграм-канал, щоб знати детальніше, як кожного дня планети на нас впливають. І тому е, все-таки фокус трошечки, я не кажу, що ми повністю себе присвячуємо нашому чоловіку, я кажу, що трошечки знаходьте час, не плануйте час, розраховуйте час так, щоб його вистачало на коханого, щоб він не відчував себе самотнім і обділеним. Що стосується грошей, то гроші ви витрачаєте з задоволенням, працюєте ви з задоволенням, і таким чином у вас ще більше грошей з'являється. Тобто не дивно, що ви сфокусовані на роботі. Насправді ви будете ловити кайф від вашої роботи, від вашого процесу, від заробляння грошей, від витрачання грошей. Якщо ви ще сюди впишете свою кохану людину, і якщо ви будете витрачати трошечки менше, ніж заробляти. Що стосується поради, То пам'ятайте, що ви достойні найкращого. Це дуже круто, що ви отримуватимете задоволення на роботі. Це дуже круто, що ви дорослішаєте, тому що зараз Сатурн в Овні змусить подорослішати всіх. Це дуже круто, що порівняно з тим, як раніше а, ви жили, ви дуже сильно змінилися, трансформувалися, і у вас дійсно є великі успіхи в житті, є успіхи в роботі, є успіхи не тільки в тому, як ви витрачаєте, в тому, як ви заробляєте, а єдиний нюанс – це баланс коханої людини. Ви навіть тут поводитесь як доросла людина, тому що це тільки незрілі люди повністю зациклені на коханій людині. Але ви тут ви занадто дорослі, у стосунках ви занадто дорослі, ви занадто якби сфокусовані на собі, на своїй діяльності. Тому в роботі ваша зрілість, ваше розуміння, воно якраз вам в користь, воно вам допомагатиме ще більше процвітати. А ваші справи, якою би ви не займалися, ви процвітатиме, тому що ви її любите. Що стосується особистого життя, то тут трішечки, не на всі сто відсотків, ви трішечки змістіть фокус на кохану людину. Знову ж таки, зрозумійте її з дорослого погляду, що ну так, йому потрібна моя увага, і так, яка б я успішна не була, але йому потрібна моя любов, і знаходьте час, давайте цю любов і будуйте успішні стосунки.